Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Шаманки Сейраш. Сьогодні поговоримо про нашу рідну Україну і те, що у ній відбувається. Дуже багато цікавих подій. Ну, по-перше, ми поговоримо про пані Ганну Маляр, яку звинувачують у тому, що вона винна е, в смерті українських оборонців Києва. І її обвинуватив сам Бутусов. Перше запитання, скажи, будь ласка, ось це звинувачення, чи воно дійсно обґрунтовано чимось, чи це просто початок цькування Ганни Маляр в інформаційному просторі, аби вона далі не підняла своєї голови?
І я би сказала, це якась гіпертрофована, тобто прецедент якийсь, де е, пані Ганна дійсно, да, винна, якось задіяна, він є. Але роздутий він емоційно, апогейно та медійно, як до як, ну, в заяві, знаєш, в звинуваченні, до якогось апогею. Тобто прецедент у нас, ну я умовно, знаєш, там десь, а роздули його до такого там слона, уже десь і прибрехали, і прибрали, і приписали, і там, де вона і ходила, і не ходила, і стояла, і не стояла, і винна, і не винна.
Угу.
Тобто там все вкупі.
Скажи, будь ласка, Ганна Маляр, вона перша, але вона остання чи не остання? Ми ще почуємо про якісь розбірки такого плану?
Так, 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 так. У нас це не останній, не останній прецедент. У нас ще будуть якісь прецеденти, де у нас будуть звинувачення когось за щось, здача в чомусь, щось кудись, і, і такі не зовсім голословні, буде ще прецедент. Мінімум декілька, так точно.
Одне говорити, а інше робити. Чи дійдуть справи до суду? Чи будуть взагалі якісь кримінальні провадження порушені?
М, скоріш за все, якесь розбирательство, розбирательство по Маляр дійсно буде мати місце. Можливо, чи з обшуками прийдуть, чи з якимось, ну, коротше, знаєш, як позов до суду, ну, от якийсь прецедент буде мати місце. Тобто це не закінчиться лише бла-бла-бла. Тобто дійсно буде трохи згодом якийсь прецедент, де ми переходимо там, ну, я ж кажу, до пошуку, ну, коротше, до вже якоїсь такої історії.
Угу. А чому взялися за Маляр? В чому причина?
М, я так підозрюю, що Маляр просто одна із перших. Одна із перших тих заступників, яких звільнили, і це од-, одна із перших. Ми, скоріш за все, ще почуємо, знову ж таки, це все буде стосуватися переважно, е, так або інакше, Міністерства оборони.
Угу. Е,
Тобто там по-, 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 почнуть, коротше, розносить, ну, ро-, розносити всіх. Розумієш, у нас на рівні міністерства, міністр, е, Міністерства о-, оборони – це одна історія, зами і усі, хто нижче знаходяться, це інша історія. І переважна кількість схеми крадіжок відбувається нижче основного міністра. Ну як не крути? І ніким би не по барабану, хто той міністр.
угу.
Ми не беремо персоналів, чи це Резніков, чи це не Резніков.
В них там свої підв'язи, свої схеми, свої алгоритми.
Да, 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 да. І неважливо, хто там фігура, яка стоїть на горі цієї піраміди. Там мутиться оце, оце, знаєш, така от історія внижче. Да?
Кругова порука.
І зараз, да, і зараз почнуть же штормити всіх, до хто де хоча б пів копійки взяв, то де яку схему мутив, тому що їх же звільнили. І зараз почнуть оце всі колупати, розумієш? А для того, щоб правильно колупати і не було крику, я взагалі ні в чому не винний, чому мене звільнили, як там, знаєш, сядуть усіх, компромат є на всіх. І от і починають шукати той чудовий компромат. І Маляр – це перший, перший кандидат просто у нас. Перший кандидат. Перший кандидат, на якому зручно відкатати схему.
Що зараз буде відбуватися з іншими? Е, чи вони вже панікують, чи будуть намагатися втікти з країни, якось замести сліди? Ну, теж там, якщо взяти серйозно і по інформації, і по підтримці, і по розкраданню, і по гуманітарним якимось моментам, то там юху! Правду говорю.
Ну, дивись, більшість, більшість з них, більшість з них знаходиться у підвішеному стані. Нікуди ти вже не дінешся. Ніяка втеча тобі вже не допоможе.
Угу.
Просто в зависшому стані. Сидимо і чекаємо, прийдуть чи не прийдуть, будуть штормити чи не будуть штормити, підписував, не підписував, знав, не знав, брав, не брав, я не я, хата не моя, і це вся історія.
Е, чи чекати нам такої масової зачистки і в інших міністерствах? Можливо, Міністерство оборони – це саме початок?
Прям такої масової ні, якісь зміни по міністерствам навіть до кінця року, скоріш за все, у нас будуть. А, або як мінімум починають намічатися, розкручуватися і виповзуть, тобто будуть якісь у нас кадрові заміни, але так масово ні. Для цього треба міністра замінити, щоб він як е, Рустем просто всіх випер.
Угу.
От, і, і почалася така сама історія. Але знову ж, розумієш, тут же ж треба не просто виперти, тут же ж треба знайти тих, хто в курсі якогось процесу, хто путня людина, яку не треба з нуля вчити, або не вчи, не перевчати з інших, ну, ти зрозуміла, тут також є, це палка о двох кінцях, розумієш, тут треба ж і людей нормальних на ці місця посадити, щоб в тебе міністерство продовжувало працювати активно, а не так, що, вибачте, будь ласка, пані Ганна, а я тут знайшов документи, а вони до чого, а вони куди, а воно що?
Угу.
Ну, не, а чого вони не закриті, не підписані? А що з ними робити, що це за звіт? А таке ж таке на е, крупних підприємствах трапляється, коли, наприклад, там все, пішла головна бухгалтерша, на її місце прийшла нова людина, починає розбива- розбиратися в тому бухучоті, а там таке лихо коїться, що там ти без сто грам не розберешся і ще місяць дзвониш тому головному бухгалтеру, а це що, а це звідки, а це на що, понімаєш?
Угу.
Ну, типу, що це таке? О, от, в міністерстві та сама історія.
Е, дуже важливе питання зараз, е, якщо говорити про внутряк, Ігор Коломойський. Ми його гляділи минулого разу, коли ми робили розклад на каналі «Прогноз». Давай подивимося зараз. Ігор Коломойський, він таки сяде чи ні? Чи посадять його в Україні? І що буде з його активами?
М, ні, тут Коломойського поштормять і, скоріш за все, серйозно Коломойського не посадять. А от забрати у нього якийсь шмат активів, щось, ну, щось на кшталт такого, так. У мене все одно випадає.
Заберуть чи сам віддасть?
Двояка ситуація. Я ділюся тузом пентаклей, добровольно-принудительно.
Угу. Тобто відкупиться.
Ну, можна так сказати, це скоріше умова.
А ось ці активи, вони куди підуть? Вони підуть до бюджету, показово, красиво, що ми там люстрували Коломойського, чи вони десь в гаманцях посідають?
Вони показово підуть е, в бюджет, але десь по дорозі до бюджету частина посідає в гаманця. Ну, десь як завжди.
За гарною українською традицією.
Ну, звісно, нема миші з'їли.
Колобок котився, котився і розвалився.
Ну, да, як завжди. Я ж кажу, а де сто тисяч тонн зерна, а миші з'їли. Ну.
Да. Е, чи з'їдять миші, чи понадкусюють вишки Бойка, яка їхня доля? Зараз вони стратегічно важливі. Наші хлопці молодці, їм низький уклін до землі. Це була ну просто шедевральна ювелірна робота. От я не знаю, ну, ну це просто щось було, знаєш, на межі фантастики. Місія виконана, але вона логічно не здійснена. Вони просто дивовижні.
Дивись, скоріш за все, є небезпека від ворога якихось атак чи намагань диверсій, пов'язаних іще з вишками Бойко. Є загроза.
Ось ці, ось ці вишки Бойка, яку роль вони відіграють у війні? Кажуть, що вони були очима ворога. Чи дійсно, забравши ці вишки, ми виграли для себе дуже багато моментів для маневрів?
Да, воно так і є. Дивися, воно проходить по сонечку. Тобто я так же високо, як і сонечко. Я свічу, як і сонечко, бачу, як і сонечко, по сонечку, розумієш?
Угу.
Тобто для нас, для нас вишки Бойка – це аркан сонця. По-перше, він сам по собі, ну, дуже позитивний. Е, я маю на увазі, це одна із небагатьох карт Таро, яка що пряма, що перевернута, має ну, максимально позитивний е, взагалі варіант.
Угу.
І да, це буквально засліплю, я не знаю, засліплювати ворога, полишати його зору, дивитися так же високо, як сонце. Ну, типу, оця вся історія. Да, вони стратегічно важливі.
Угу.
Вони дають нам змогу якогось контролю по дияволу. Вони дають нам змогу контролю, підвищеного, важливого контролю.
Угу.
Тому для нас це сто відсотків переможний взагалі, ну, ти зрозуміла, переможна операція і переможна лінія, на якій ми стоїмо.
В майбутньому вишки Бойко будуть працювати на бюджет України, на користь України.
Скоріш за все так, але менше, ніж ми плануємо, бо щось тут не все чи ціле, чи функціоноване.
Тобто їх ще треба до ладу буде доводити.
Да, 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 і там не все в змозі працювати.
Але по, з часом є така можливість.
Да, да.
В Україні буде нафта? О! А ну, чекай, я навіть перегуглю.
За що відповідають вишки Бойко?
Да.
Мгм. Бурові газовидобувні платформи.
Да, бурові газовидобувні. Тобто в Україні буде газ. О-о!
Газ, то да, да, це Чорномор, да, Чорномор нефта газа, да, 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 це, це цей. А, це про, більше навіть про газ. Ну, га-, га-, бурові газовидобувні платформи, так.
Клас. Клас.
Ну, от. Та це гарна новина, я вважаю.
Дивися, вишки Бойка – це нафтовидобувні та газові бурові платформи. Там два в одному, слухайте, це бонус.
Да. Да, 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 да.
Це взагалі шикарно. Е, ну, е, це була гарна новина. А тепер давай подивимося, е, що зараз Зеленський. Ось сьогодні Рамштайн, е, новий міністр оборони на Рамштайні, а Зеленський в Нью-Йорку на засіданні Ради ООН. Е, які е, офіційну версію ми прочитаємо в телеграм-каналах, неофіційна версія. Е, які нові вимоги будуть е, лунати в адресу України від наших партнерів? Давай почнемо з Радбезу ООН. Це те, що ми не почуємо, про що ми не взнаємо, але те, що ми відчуємо.
Бабло.
Бабло?
Котик, бабло. Бабло і на Рамштайні бабло, і ресурс, і в Штатах бабло і ресурс. Корупція.
Тобто,
Корупція. Вимоги щодо боротьби з корупцією.
а, а чи буде Зеленський натомість говорити про те, що милі мої котики, ви обіцяли дати нам одне, а дали по факту інше, і ми про це мовчимо, ви зі своєю корупцією не хочете поборотися?
Коти, нарешті став доступним довгоочікуваний і вами, і мною воркшоп Таро у повсякденні. Він складається з цілих п'яти блоків. За дуже короткий час ви навчитеся розбиратися в значеннях карт, правильно ставити питання, дізнаєтеся особливості розкладів для близьких та багато чого іншого. Відкривайте двері у світ Таро вже сьогодні. Вся детальна інформація за посиланням в описі. Давай об'єктивно, давай чесно і об'єктивно. А, тут палка о двох, двох кінцях. Якби у нас менше, вибачте, шановні глядачі, пиздили б, Штати б нам давали більше. Давай чесно. Знову ж таки, тут у нас от з вами отака срака, як у Нікі Мінаж. На початку певних, е, ну, на початку певних домовленостей, да, які відбувалися, пішов один потік. Коли цей потік став хитросракою розкрадовуватися, оця вся історія через схеми, питання, чи хоче далі будь-яка країна, неважливо яка, давати тобі бабки?
Ну, як мінімум, грошовий еквівалент. Розумієш? І тут отаке питання. І це питання корупції. І, скоріш за все, Штати будуть наполягати на присутності когось із своїх, хто буде буквально смотрящим, надзоровим над тим, де ті гроші діваються, як воно відбувається. І це, якщо чесно, для нас, я вважаю, плюс. Дайте нам, будь ласка, групу, реальну групу, яка буде з батогами. Знаєте, як ото в старих е, школах там вісімнадцятого століття, де вчитель ото там такою указкою, знаєте, пльоткою лупив по пальцям, якщо ти що.
Дрючком.
Дрючком. Да, ну от чесно. От з нашими депутатами і з нашими міністерствами треба робити саме так. Як, вибачте, як на зоні. Смотрящих ставить і лупити. Ага, взяв копійку, на тобі, щоб пальці сині були. Да, це буде зовнішнє управління країною.
Угу.
Всі ті, хто кричать, що е, жах, Україна повністю підстилка Штатів, чесно, ми не пораємося самостійно. Чесно, ми вже не в змозі, ми не вигрібаємо самі. Ми потонули в тій корупції так, що вже навіть не булькаємо, чесно. Ми з отією плавательною маскою і трубкою, у нас уже в трубку вода заливається. Ми не вигрібаємо самі. Нам потрібні вже ті, хто буде нас просто пиздить, я по-іншому не скажу, для того, щоб ми не пиздили. От серйозно. І от на це буде наполягати Штат.
Чи піде Зеленський на це?
Так, а вибору немає. А що? Ти зараз залупишся, і з чим ти залишишся? І що?
Угу.
А тебе тоді, ну, ти якщо зараз це просреш, ну, тебе український народ і повісить. Ти не встигнеш не те, щоб пікнуть, тобі банку знесуть, ото, знаєте, як ордуї в мультиках, от ху, нема нічого. Ну, типу, і, ну, це всі чудово розуміють. Бо війна не на часі там для мітингів, для таких історій до певного моменту, бо є критична точка. І тому вибору немає. Там уже комісія сформована і вже було анонсовано Штатами, що комісія в Україну приїде. Хочете ви того чи ні? Буде комісія, яка буде дивитися, куди, куди ви діваєте, курви, такі бабло.
Угу.
Уже про це сказали. Уже немає виходу назад. <laughs> На, на, на цій розмові будуть обсмоктуватися деталі цього приїзду. Все.
А, давай поговоримо тепер за Рамштайн. Новий міністр оборони. На нього теж роблять свою ставку. Така кандидатура, така е, людина з'явилася не просто так. Тобто е, одразу після приїзду Ентоні Блінкена в нас звільняється Резніков. Е, ну, це було очікувано, що Блінкен привіз е, нових людей для старих портфелів. Е, що зараз будуть обговорювати?
Знову вимоги до зміни методів роботи Міністерства оборони. Вимоги. І ми, в принципі, розуміємо, що вимоги поставлені давно. По правосуддю вимоги є давно. Вони давно на папері.
Угу.
На Рамштайні лише знову-таки будуть обсмактувати деталі виконання цих вимог.
Угу.
А, я так розумію, Рустему е, обіцяють бути е, пажом Пентаклем. Типу, дядько, роби так, як треба. Зроби робоче міністерство. І тебе ніхто не образить. Ти будеш мати свою перспективну монету, як паж. Як у всьому цивілізованому світі. Ти явно не помреш в бідності, <laughs> ну ви, ви зрозуміли. Будь нормальним типом. В принципі, поки наче погоджуються.
Е, в принципі, зміни жорсткі, але позитивні.
Я же ще раз кажу, нам треба, нам треба контроль, нам треба вже хтось, хто буде чесно. Я дуже дивно, як для українки, але чесно. Я б, мабуть, би виступала би на момент післявоєнний, на дуже, от у мене в голові дуже така історія, а можна нам хоча б на один термін взагалі, не маючого стосунку до українського простору політичного, а, ну, людей у верхівку, можна нам, от я не знаю, кого-небудь там із Штатів, з Англії, можна у нас буде тимчасове, на, на один термін тимчасове правительство, яке до української хабарницької теми не має жодного стосунку. Можна до нас приїдуть британці які-небудь, я умовно, я дуже утрую, і покерують нами чотири роки. Будь ласка, можна? От чесно. От щоб розвалилася вся тема олігархату і хабарів, поки отам от люди, які до того не мають ніякого стосунку, реально щось роблять Україні. Все. Будь ласка, може хоч це нас якось, я ж кажу, вже витягне з тієї прірви, в яку ми є. Ну чи дійсно хай стоять за тими БДСМськими батогами і, і просто пинають їх усіх, розумієш? Ну вже з цими вушками е, латексними <laughs> у масках. Ну чесно, давайте вже БДСМ тоді влаштуємо. Ну а як? Ну як? Ну якщо ми не можемо самостійно з цим впоратися, то дайте нам уже, то, ну не те, що дайте, я, я як українка буду згодна.
Класна ідея, шановні глядачі. Як ви вважаєте, якби ловили корупціонерів і показово на Майдані їх би шмагали? Отак, як, знаєте, колись було. Е, як ви вважаєте, це було б дійсно якимось таким е, мотиваційним е, моментом для того, щоб перестали красти? От щоб вся країна бачила, що шмагають за те, що грошей накрав. От чи допомогло б це? Чи може, якби вкрав своїх, то, знаєте, там вухо відрубали, руку відрубали. Ну, я вже не знаю, що робити, щоб, щоб якось схаменулися, бо для когось війна, для когось мама рідна, виходить.
Да?
Може, якби менше крали, то швидше б це все закінчилося і менше б наших хлопців загинуло.
Да, така, така тема також є, тому що більше би було б довіри на передачу того або іншого озброєння, або тих або інших грошей, розумієте?
А тепер давай про озброєння. Я бачу, що нам дуже добре зараз допомагає е, Північна Європа. Е, і тут прокинулася Німеччина. Е, чи дійсно ми отримаємо до Нового року ці далекобійні снаряди? Чи будуть вони і еф шістнадцять, чи дійсно в кінці кінців вони піднімуться в повітря?
Так, на стару корабельну мавпу Шольца тиснуть, дотиснуть. Ми таки, да, скоріш все, до Нового року побачимо ті довбані снаряди. За еф шістнадцять все окей, не переживаємо, все буде, все нормально, все буде з тими еф шістнадцять. От, так що все, все добре.
Е, і ще таке запитання, чи є в планах у нашого військового командування надавати люлей ворогам по їх позиціях на кордоні Білгородської, Брянської, Курської області? Прямо так хочеться, щоб всі ці установки, якими гатять по вам, по Сумщині, по Чернігівщині, щоб їх спалили, от знаєш, так от просто от
Там над цим працюють, там над, там, там над цим працюють, там над цим працюють, на цих напрямках, там е, вираховують, там будуть певні прецеденти, пов'язані з влучанням по установкам.
розбили вщент просто.
Там будуть.
Угу. Дуже хочеться, щоб і Сумщина, і Харківщина, і Черкащина спали спокійно, мирним сном по ночах. І вдень, щоб нічого вам не прилітало.
Так.
А як ти вважаєш, що твоя особиста точка зору, е, спокій в двадцять четвертому році вже настане у вас?
М, Та я сподіваюся, що спокій у двадцять четвертому році настане для всієї країни. Ну, мені б дуже б хотілося б, як мінімум на те тенденція є позитивна, якщо, звісно, не повилазить знову якийсь треш і угар.
Угу.
Та ні, по нам, ну, я вже казала, по Харкову будуть бити до останнього дня війни. Вони від нас не відчепляться. Ну, типу, повірте, не відчепляться. На жаль, на жаль, ми мішенню будемо ще, ну, довгий час. Ну, це реально до останнього дня війни.
Е, ще одне в мене запитання є дуже важливе. Е, зараз дуже багато хасидів приїхало до Умані. Е, розганяється скрізь тема в усіх ЗМІ: хасиди, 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 вони молилися за мир, вони там е, робили якусь там молебінь загальну і не одну. Приїхали поліцейські з Ізраїля. Але Умань чомусь дуже полюбляють вороги. Чи є в планах у ворога шмальнути по святині в Умані?
А, дивись, Умань дивилися, і в мене випадало, що загроза перманентна для Умані, поки там знаходяться хасиди, є. Але я, наскільки знаю, вони там уже ж наче почали покидати територію Умані вже. І да, тривоги в Одеській області мали місце бути, але наче Умань, ну, дякувати, не, не торкнулася, ти зрозуміла, типу.
Ну, вони ж там на кордоні, виходить, це Черкаська область, це Вінницька, Одеська, е, Черкаська області, е, але я не знаю, е, як покидати.
А, от, по... Да.
Е, Річ у тому, що дійсно дуже багато е, хасидів приїхало, і вони всі зараз живуть в Вінниці, в Умані, е, там більше тридцяти тисяч.
Да, я знаю, ну я ж кажу, вони там вже ж починають уже повзти назад, але загроза перманентною залишається. Чи є у ворога конкретно в планах вгатити саме по святині показово? В мене поки такого немає. По Умані з інших інтересів – так. По, ну, по святині – ні.
А наприкінці місяця, чи є е, у ворога в планах вгатити по Умані?
Це випадає як вісімка жезлів в мене, я до кінця місяця запити задавала тільки що.
Угу.
Тобто є загроза для Умані до кінця місяця, атаки на Умань. Але я ж кажу, не, по, не, не із-за святині, а з інших, з інших планів.
Угу. Сейраш, дуже дякую тобі е, за те, що ти сьогодні, так, знаєш, ми пройшлися по внутрішнім таким моментам в Україні. І е, ще одне запитання, дуже класне, від наших глядачів. Дивись, ми з тобою гляділи різні області, да, на рахунок корупції і невеличкий фідбек з Одещини.
Давай.
Е, в Одесі вирішили з бюджету витратити шість мільйонів на закупівлю дерев. Е, двісті тридцять дві тисячі дерев хочуть закупити на шість мільйонів. Люди обурилися, вийшли на протест, і вони вже кажуть, що не сила терпіти. Чи зміниться щось в Одесі, чи візьмуть там їх вже конкретно за причинне місце? Ми колись дивилися Труханова з тобою. Ти казала, що Труханов взагалі буде доживати віку не в Україні. Чи щось змінилося, чи буде Труханов тікати?
Знову на Труханова випадає вісімка кубків. Скоріш за все, Труханов дограється дійсно до того, що йому з важким серцем прийдеться куди-небудь валить. Чи дасть це свої плоди одеситам, їхні, їхні, да, мітинги, їхнє привертання уваги медійне?
Угу.
Так. Бо у нас медіа напряму пов'язано з прямим правосуддям. Це все-таки буде мати результат.
Угу. Угу.
Це буде мати результат. Так що це все не дарма. І да, по Труханову тут все така сама історія тим, що для нього це все не додає плюсику.
Угу.
Угу. Тому я, звісно, дуже сподіваюся, що люди не вчинять самосуд і десь не повісять його на заборі, але це не точно.
Шановні одесити, це е, фіналочка була спеціально для вас. Нагадую, ви на каналі Шаманки Сейраш. Підписуємося, ставимо свої запитання в коментарях наступного разу. Розглянемо всі ваші питання і будемо намагатися дати на них коротеньку відповідь, тому будьте лаконічні в своїх питаннях. Е, до нових зустрічей! Пишіть! Пам'ятаємо, що в нас є ліва, права лапка, тому пишемо свої коментарі. Сейраш, дякую тобі, до нових зустрічей!